Вже велика кількість топових біатлоністок оголосила про завершення кар'єри по закінченню цього сезону. Про свої подальші плани в біатлоні розповіла і Олена Білосюк. Українка дебютувала на Кубку світу 2 березня 2007 року, а з сезону 2008-2009 увійшла до складу основної команди на постійній основі. 36-річна біатлоністка зазначила, що останні декілька років вона намагається попрощатися з біатлоном. Але то пандемія, то вторгнення Росії змінюють її плани. Спортсменка повідомила, що так як всі біатлоністи є військовослужбовцями, варіантів у неї обмаль. Або я йду на війну, або ж продовжую займатися біатлоном, зазначає Білосюк. А враховуючи, що воювати я не планую, тож поки що і біатлон залишити не можу. Наразі біатлоністка проводить свій 14-й повноцінний сезон на Кубку світу. Її найуспішніший сезон відбувся у 2015-2016 роках, де Олена була сьомою у загальному заліку. Серед її здобутків олімпійське золото в естафеті 2014 року, 6 медалей чемпіонату світу, з них одне особисте золото 2013 року, та 21 подіум на Кубку світу, 6 з яких в особистих гонках. Ставте вподобайки, якщо вам сподобалось це відео, та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити основні новини біатлону.